Я купила будинок у селі і роблю в ньому ремонт своїми руками. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Ну що, вже підходимо до фіналу. І сьогодні стелимо лінолеум. В коментарях мені писали: «Нет, не надо лінолеум, лучше ламінат». Народ, денежки мені з неба не падають, ну і плюс я обираю те, що мені зручніше. Лінолеум розстелив і все, та й по уходу краще. У мене є котик, по ламінату він буде сковзати, як корова по льду. А я буду плакати над вздутими одиницями, бо ще він дуже любить пісять де попало. А замашки королевича мінять нельзя, тому дешевше, практичніше і легше в установці. Ви розумієте, навіть якби у мене були мільйони, майстри до мене їхати не хочуть. Це село. Я вже другий тиждень не можу заманити до себе сантехніка. Вже думаю сама у тому всьому вчитись. Треба срочно міняти труби і крани. Отже, по лінолеуму. Так як я хочу скоріше переїхати, вирішили підлогу не рівняти, а використати лайфхак з підложкою. А потім тях-тях, шур-шур і лінолеум на місці. Красиво вийшло, правда ж? Мені дуже нравиться. Залишились останні штришки і можна переїжджати. Тож спостерігайте. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!